Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Мука, цукор, дві яйці, десь чайна ложка розпушувач. Отакий розпушувач звичайний. Так, це масло тут ще в мене трошки осталося, треба його вже вибрати. Ось. І сметани 2 ложки. Ну, побачимо, чи я ще сметани докину, чи ні. Але поки ми з 2 ложки хватить. Може, я просто тільки муки ще докину. Масло м'ягеньке таке. Дуже м'ягеньке. Ну, можна без масла, можна на самій сметані. О, ну я додала трошки ще масла, те, що було. І замісимо тісто. Скільки муки, я не знаю, десь грам 250, може 300 було тут. Бо цю кружку взяла і ще другої пів, трошки більше навіть як пів. Так, щось таке. Зараз вимісимо тісто. Я думаю, більше сюди муки брати не буду. Хіба підложити, щоб гарно вимісилося. Ну, підсипати маю на увазі. О, та й ото таке. Зараз вимішу, тоді вам покажу. Так, тісто вимісила, ото тільки що воно підсипала під низ, більше муки не досипала. Ось. Ось так. Зараз, поки буду готувати начинку до того печива, то візьму, поставлю його в холодильник, хай воно стоїть. О.
Так, це в нас горіхи піджарені. Ну, я їх, правда, трошки пережарила. Ось. І сімушки ті, що ми лускали на ефірі. Ось це вони. Не знаю. Дай, ну, напевно, меду я його з медом, чи з чим його, чи цукром лучше пудри.
Він засахарився.
Чи пудри лучше і так воно пристане тобі.
На що воно тобі?
Щоб солоденьке всередині начинка була. Ладно, дамо пудри.
Почекайте, краще меду, там воно зліпиться.
А мені треба, щоб воно не дуже ліпилося.
Ну, то краще цей. Може його вибрати краще миску?
М?
Може вибрати краще миску?
Можна на велику тарілку файно положи рівненько. Бо мені зараз тієї миски те пательні треба буде.
Я думаю, що воно почувствує.
Ні, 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 ото. О. Файно його вибере. Зараз ми. Треба, треба. О. Пудра грудочки має. Ну, нічого. О, ось так. Така у нас начинка буде.
Ой, моє серце.
Так, це друга порція. Половинка друга тіста. Одну я вже зробила. Синички прилетіли. Вони похолодання цірінькають. Ось так розкачуємо. Так.
Таке більш-менш, щоб було. Подивимося, що з того вийде. Чи буде смачно, чи ні. А ви як думаєте? Буде смачно чи ні? Так. Як то його лучше зробити? Так. Тоді по куску, напевно, так. Так. Сюди я ще трошки цукру докинула. Думаю, напевно, буде не солодке, взяла трошки докинула. Побачимо. І ось так. Від серединки до краю крутимо. У мене трошки вони завеликі виходять, вони мають бути меншечкі, тоншечкі, делікатненькі. Отакі от, два рази обернув, ну я не маю коли. <laughs> То якийсь дуже високий виходить. Ну нічого, подивимося. Так. Я думаю, вони спечуться і буде смачно. Будуть як рулети цілі. Не маю коли, бо мені вже треба йти до худоби. Ось. Так що треба допекти і чесати до роботи. Бо зараз будуть кози мої бекати і мекати, думати, де я пропала. Ось так.
О, духовка у нас гаряча. Зараз ми їх відправимо у духовку. І хай печуться. А тоді посмакуємо, подивимося, чи смачно, чи ні. Ось. Ось така пательня у нас вийшла. Багато не наробляю, бо ми з Наталкою багато не з'їмо. Відправляю в духовку при температурі 180 до готовності. Так, це я таких смаколиків сьогодні напекла. Ось, дивіться, яка красота. Ну, ладно, ще й те покажу. Ось так. Ці треба тако перемащувати докупки. Наталя собі була перемастила, каже, дуже смачно, такі шишечки виходять. Ну, тут таке. Дуже смачне. Відео буде, не знаю, котре хуче. І ось такі горіхові смаколики. Зараз я вам покажу, які вони вийшли. Казала Наталя, пробувала, казала, мамо, дуже смачно. Ось, бачите. Ось такі. А я зараз скажу, чи смачно. Справді смачно. Таке тісто саме смачне і дуже гарно горішками пахне. Дуже смачно. Тісто можна чуть-чуть більше солодити, бо я трошки цукру сипала, але досить смачно. Якщо хто любить дуже солодке, я там навіть півсклянки не сипала цукру, то можна трошки більше, або більше пудрою посипати. Так, щось таке. Дуже смачно. Готуйте, смакуйте, що можу сказати. Всім смачного і міцного здоров'я. Гарного дня, мирного неба. Ну, а я посмакую і йду поратися з козами. Всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин і міцного здоров'я. Запрошую на смаколики. <laughs> Бережіть себе і своїх рідних. При можливості не забудьте поширити моє відео у других соцмережах. І можете готувати на свята такі смаколики. Всім до зустрічі, всім па-па.